Курс «Практична бухгалтерія» – це курс головного бухгалтера. Ми вивчаємо абсолютно всі теми бухгалтерського обліку. Цей курс підходить як для людей зовсім без досвіду, щоб здобути собі нову професію, так і для власників бізнесу, щоб розібрати саме свій бізнес, саме бухгалтерський облік свого бізнесу, для бухгалтерів, щоб підвищити кваліфікацію. Цей курс практичний, розроблений мною на практичних завданнях. Мінімум лекцій, максимум практики, тому що лекція, теорія не працює в житті. Якщо ми навчаємося, вивчаємо одну теорію, нам розказують згідно законів, це не работає. Працює те, що ви зробите своїми руками, ту задачу, яку ви зробите своїми руками, ту податкову накладну, яку ви заповните своїми руками, ту декларацію, яку ви ведете самостійно. Тобто працює те, коли ти сам сів і зробив своїми руками. У вас є е, всі завдання, якщо це офлайн курс, чи може онлайн, чи може в, е, в телеграмі курс. У вас є всі завдання, які ви роздруковуєте і робите самостійно. Ви робите самостійно, і у вас це як підказка в подальшій роботі. Тобто ці знання, вони як знання е, їздити на велосипеді. Ви їх не забуваєте. Да, може бути десь там, якщо ви довго не працювали, трошки притупиться, але ви починаєте працювати і все згадуєте. Знаєте, цей курс – це курс в нове життя. Це можливість здобути свою самореалізацію або закріпити її. Тому я запрошую вас на цей курс і бажаю вам велетенського успіху.